До Бродів завітали неперевершені учасники VIP Тернопіль. Як розважали публіку, бачила наша знімальна група.
Бродівчани та мешканці нашої громади мали змогу долучитися до благодійного концерту команди VIP Тернопіль на підтримку Збройних сил України. Гумористична команда VIP Тернопіль із благодійним туром збирає кошти для Збройних сил України, мандруючи містами України.
Щоб ви розуміли, минулого тижня Вірку Сердючку не пропустили, тому що з-під юбки було видно трошки Андрія Данилка. Коротше, все. Румунія там, давай.
Стоп! Ти взяв з нас 5 тисяч баксів? Ти просто показуєш, де Румунія?
Точно! Чекай, я забув, так. То тобі? То тобі. Все, давай, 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 давай.
Образувати, чекай.
Який образ? Ти ж в Європу їдеш, то страховка, чоловіче. То страховка, все, давай, давай, давай.
Присутні попередньо мали можливість забронювати квитки чи придбати їх у день концерту в Бродівському народному домі. VIP Тернопіль є однією із найкращих гумористичних команд України з власним камеді-шоу. Кумедні історії дали можливість трішки відволіктися від подій сучасності.
Живіть ви щасливо, живіть ви багато, нехай лихо й незгоди минуть вашу хату. Я все, мама молодого може говорити. Прошу, кажіть. Кажіть, кажіть, кажіть.
Я ж теж хотіла це сказати.
Та-та-та-та, люди дивляться, камера знімає. Кажіть, ну.
От сволочі. Ну що ж, дорогі діточки, бажаю вам щастя, здоров'я. Багато років прожити. Да-да-да, люблю, люблю вас. Цілую, цілую. Да. Та то ви чому мовчите? Скажіть щось дітям. Ну прошу, прошу, це ваше те-те-те-те любите, це деколи побалакати. Да-да-да, давай. Давай.
Я приєднуюсь до всіх привітань.
На благодійному заході також присутні мали змогу взяти участь в аукціоні на авто для воїнів Збройних сил України. Всі кошти будуть спрямовані на купівлю автомобілів для наших захисників. Учасники команди також знімаються в українських серіалах, даруючи позитивні емоції глядачам.
Що ти сидиш в себе в кабінеті? О, ти що, яка біцуха в тебе, а? Давай, тримай удар, прес качаєш, начальник, а я самий великий начальник.
О, що не впізнаєш мене, начальник, а?
Кожен із учасників команди надзвичайно талановитий, незважаючи на життєві обставини, вміє налаштовувати активну публіку на позитив.
Ну, сьогодні ми вперше були в Бродах і взагалі-то не очікували такої молодої публіки, бо дуже була молода аудиторія, студенти, я так розумію, можливо, і школярі. Переважно до нас на концерти приходять такі трошки старші люди. І сьогодні були ми приємно вражені цією публікою. Нам все сподобалося. Хотілося б, звичайно, на аукціоні трішечки більше коштів для ЗСУ зібрати. Поки що в Бродах вийшла в нас такий саме менша сума, яку ми збирали по інших містах, але ми не розстроїмося. Можливо, в іншому місті нам пофортить трішечки більше.
Тетяна Песик запросила долучатися фінансово, адже всі кошти учасники передають на Збройні Сили України. Завдяки усім небайдужим зібрано більше 19 тисяч гривень, які будуть передані Збройним силам України. Щиро дякуємо учасникам команди VIP Тернопіль за постійну фінансову підтримку для наших воїнів.
Так, якщо маєте можливість, будемо вдячні на наших соціальних сторінках в Фейсбуці, в Інстаграмі, на кожній сторінці з учасників команди VIP є збори, закріплені постійно наші картки, де можна донатити щодня, хто скільки може. Це дуже потрібно зараз, особливо в соціальних мережах це дуже важко вже збирати кошти, тому ми їздимо з такими благодійними концертами, приїжджаємо в різні міста, де люди долучаються, і просто за один день в місті комусь можна невеличкому від людей зібрати суму, там 100 тисяч бувають, різні суми, і це дуже приємно.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.